Боже, я ніхуя не понімаю, як тут все дивно.
Я тебе чую, ти в мене є.
Ну що, народ, ви готові?
Я не знаю, я щось зробив.
Що в біса коїться? А яка суть гри? Що, що, що в біса ми маємо робити?
Душе не замічаю. Симулятор лестнички, блядь.
Я поки що в душі не чаю.
Йо, сука, як ви мене напудили, йдіть в пизду. Там якась хуйня поползла, я обісрався.
Я поняв тебе. Пішли. О господи, що це за місце? Ах ти підарас! А ти де?
Я щось знайшла.
Ох, є!
Що?
Що? Він, він тебе так налякався?
Я думаю, кожен з вас знає, що таке.
Lethal Company.
А навіть якщо й не знаєте, то поясню, це такий самий кота хорор, як Репо, але старіший. А це я, Каріна і Діма. Ну і ще Максим, але матеріали із ним я просрав, тому Максим, sorry.
Що ти? Та ти, ти поміняєш на нормальний нікнейм.
Хотіли?
Що це за ужас?
Шо?
Мені твій нікнейм блюрити надо.
<laughs> Давай танцювати.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Вау, а де це ми?
Ви
Каріна, куди ти нас завела?
і komarrik.
А тут я монстри, Діма. Та ну.
Я щось нажала.
Що ти зробив?
Рычаг оцей зробила.
А, ми от літаємо. <laughs> Ми улітаємо звідси.
Ви що, їбі? Хуя ви це зробили?
Я...
Е, від, відкрийте двері! А. А, ну ми, ми, ми пройшли, все, диви, всюди всі живі.
Я молодець?
Ну, дай молодець.
Дивіться, бо нас зараз за те, що ми не виконали квоту, нас зараз викинуть в космос.
То ти що?
Клас. Діма полетить перший. Я пішов.
Ні!
Ой, придурок.
<laughs> Я здох.
Скільки, скільки ти стоїш? Ти, ти ні навіть не стоїш. Давай, да, погнали. Так, куда? Направо пойдешь? <laughs> Вот так, да.
Бля, то паук величезний.
Він мене вчора.
Ой, я знайшла.
Він мене вчора схавав, до речі. Він до вас іде.
О, Карін, тікай, тікай. Все, викидай. На Г. Г, все хорошо, погнали дальше.
То я туди більше не піду.
<laughs> Тише на праву кнопку миші.
Бля, як випригнути звідси?
Ай,
Каріна випригнула за світ.
я понял, я погнав звідси.
Ти що?
А де корабль?
Не йди прямо.
Ой, боже ж ти мій! А, ні, він тебе замітив.
Він без голови. Він без голови, можна парити. Ти теж зараз будеш без голови.
Його забери.
А що? <laughs>
Карін, Карін, понажимай багато на цю кнопку.
Да, класна штука. Я вчора провірив.
Понажимай. Понажимай багато, багато.
Мені сподобалось. А.
Не ти.
Хуй ти танцюєш? Діма, ти можеш пояснити за сюжет? Що відбувається в цій грі? Якого біса? Хто ми такі взагалі?
О, буде
О, Діма, ну йопересете, нахіра так пердіти? Каріна, не стій просто так. Я ви... Я думаю, я виживу.
Ти.
Among Us.
Влад, не стрибай. Влад, не, не, не думай. Подумай про сім'ю.
Не пригай, придурок!
Пішли. О, боже.
Йоперний бабай.
Кстати, кстати, да, у вас блискавка може довбанути, якщо що.
Яка класна, яка просто до біса класна гра.
Це ж друга.
Діма сказав, що нас тут може блискавка вбити. Тому не стій на місці, сонечко.
Я не знаю точно, прям, тому що мене ніколи блискавка ще не вбивала. Тепер пішли.
Йоперний бабай. Ну ти, ну ти клас. В репо хоч і буває темно, но ти хоча б щось бачиш, а тут ніхера.
Ой, я не... Двері, двері треба відкрити ключом.
Е, Л... О. Та ну. Та ну.
<laughs>
А муха тоже вертолет.
Я, як я...
Що це таке?
На Каріну якась дивна штука напала. Я не, не, не навіть не догадуюсь, в правильній стороні я йду чи ні.
О, боже, Влад, я ззаді.
Йо твою мать!
Це мене вбило, да.
Дропаю, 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 дропаю. Він у мене банку спиздив.
Цей, короче, пареньок, він в тебе забирає речі. Е, Каріна, ти, ти померла, да?
Да.
Да, її схавала та штука, де.
А тут ось...
А воно за Дімою пішло.
Я б...
А, я поняв, Діма, пішли, пішли, я.
Давай. <laughs> Я не знаю, куди йти, тут карти навіть немає. Я Каріну знайшов. А ось що.
О-хо-хо-хо.
Так, давай, погнали. От ще буде класно, якщо блискавка тут.
Та...
Капець, вони взяли не мене найціннішого перс... цього, да.
Ми не захотіли тебе через злочинність. Діма!
Бля, він так полетів, мем.
Все таки вбиває блискавка.
Він так полетів.
О, господи.
Да.
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я виживу.
Класно, вижив. Ми промайстери.
Ну ти...
<laughs>
Ой, а, тут знов цей.
У нас нічого нема.
Все, ні, ні, ні.
Викинь, викинь щось, викинь. Воно не вбиває, якщо в тебе... А, не вбиває, сука! А що він мене почав дамажити? В мене ж нема навіть ніяких...
Вийдемо, давайте вийдемо.
Ого! Знайшли ми про ігрока, звісно.
Мать його, йо.
Ні, ні!
Я більше тут не зайду.
Там є фонарик, заберіть хоча б фонарик. Ну нам надо.
Знаєте, я вирішила, що я буду чистити унітази все життя.
Я вражений. Та чувак, так, блядь, нормально ж общались.
Їх, їх двоє.
Добила. Добила сама себе. Ти бачиш, все в крові. Це значить, що туди не треба йти.
У всіх місяць.
Навіть в жуків.
Мужики, що? Та ну ёб твою ма...
Ах, погнав. Я повелитель грома. Рома. <laughs> Де-де-де-де-де-де. Де-де-де. Поняв? Я вас не боюсь. Клятва кров'ю. Ну, либо поносом, я не знаю точно.
Ти побіг, ти нічого не...
Ні, ні, там тупік.
Наебал, наебал, ой. Я тебе осліплю.
Ми на зліва і прямо ми були.
Ах, сука, ослі... осліпив, блядь. No Survivors. Я прочитав це як німець.
Прям як художник.
Клас.
А чого нас не викинуло?
Мама так. Боже, ну яке ж придурочне. Нарешті без... А, так ти, так ти стоїш п'ять гривень, ніхуя.
Мене покусали <laughs> бджоли.
Бжели.
А тут немає, типу, е, аптечок?
Ні. Це міна. І турель.
Ось міна.
Да, це міна. Не наступай.
Да, а що буде?
Бум. Бум шакалака, бум шакалака.
Карін, не провіряй.
Ах, награли.
Давайте Among Us.
Привіт, братик, ти чого, тоже здесь?
А ну встань.
А ні, його трогати.
Ух! З ноги.
Ну, тепер в тебе є сумарно одинадцять гривень.
Ти стоїш п'ять гривень, ніхуя.
Діма, коротше, рішив смотатися.
Тут просто є два входи. Є екстрений вихід, а є обичний вхід.
Обичний вхід і екстрений вихід.
Це якісь закулісі вже. Ну, коротше, забираю Каріну і погнали звідси.
Зайди, ну хоч здохни як мужик, блядь.
Погнали, нахуй. З Каріною на руках.
Ні, Каріну постав.
Ну що, паучара? Я тобі ще прийшов. Дати піздюлей. Ну і що? Не надо, не бий. Ну, пожалуйста, не надо. Подумай, ай.
Він подумав.
Блядь.
Що з моїми ногами?
Яка? Ай.
Ай. Ну, то й все.
Більш тупішої тупа смерть.
То що, давайте... Давайте вам Майнкрафт?
Давайте в Майнкрафт.
Два дебіла сіли. Якась. В душе не їбу, що це. Сука, в репо можна хоча б спрятатись. Що це? На. Фу, блядь, дід, пи***, сука, дід, нахуй, блядь, дід, войко, блядь, я єбав, нахуй, я не хочу це грати. Я болтик знайшов. Нічого нема, да, по факту.
Давай ставим. Стой, стой. Він, як мінімум він в ахуї, блядь, що його переїбали. Ззаді, ззаді, ззаді!